Намасте! Пропоную вам чудовий комплекс Сур'я Намаскар «Привітання Сонцю» для пробудження тіла і налаштування на новий прекрасний день. Ступні встановіть на ширині стегон, опустіть руки вздовж тіла, заплющте очі і відчуйте своє тіло. Повністю розслабте обличчя і спостерігайте за своїм природнім диханням. З'єднуємо долоні перед грудною клітиною в намасте і разом один раз проспіваємо мантру Ом для налаштування тіла і душі на практику. М'який повний вдих. М'яко відкривайте очі, опускайте руки, почнемо наш комплекс. Підкроковуємо на край коврику, ступні разом, все тіло підтягнуте, куприк направляємо донизу, ребра всередину. Вдихаючи, підіймаємо руки вгору, з'єднуємо долоні в намасте і опускаємо їх на рівень грудей. І в цьому положенні відчуйте своє тіло. Розподіліть вагу тіла повністю на всі ступні. Під час виконання комплексу синхронізуємо дихання з виконанням вправ. Вдих, потягнулися за руками вгору, долоні всередину, відкрились в грудному відділі. Видих, нахил вперед, спина повністю рівна, ноги можна злегка зігнути в колінах. Вдих, крок правою ногою назад, коліно можна встановити на коврик, розкриваємось в грудній клітині. Видих, поза гори. Відчувайте приємне витягнення в спині, ступні разом. З наступним вдихом встановлюємо коліна на коврик, а видихаючи, згинаємо руки в ліктях і підборіддям та грудною клітиною торкаємось коврика. Лікті притиснуті до корпусу. Вдих, переходимо в позу кобри. Таз на коврику, плечі опущені, коврик тягнемо під себе, грудна клітина вперед. Видих, поза гори. Вдих, крок правою ногою вперед, ступня під плече, коліно над п'яткою, потягнулися всім корпусом вперед, розкрилися в грудній клітині. І видихаючи, підкроковуємо до правої ноги, виконуємо нахил з рівною спинкою, шия вільна. Вдихаючи, потягнулися знову за руками вгору, долоні всередину, стегна сідниці активні. Видих, нахил вперед. Рівна спина, коліна можуть бути злегка зігнуті.
Вдих. Крок лівою ногою назад, коліно можна встановити на коврик, праве коліно над п'яткою. Потягнулися всім корпусом вперед. Видих, поза гори, ступні разом, куприк штовхаємо вгору і витягуємося в спині. Вдих, коліно на коврик. Видих, грудна клітина на коврик. Лікті притискаємо до ребер. Вдихаючи, прослизаємо між долонь і переходимо в позу кобри. Тягнемо коврик під себе, грудну клітину штовхаємо вперед. Видих, поза гори. Крок лівою ногою вперед, вдих, потягнулися всім корпусом вперед. Відчуваємо стегна, грудну клітину. І видихаючи, підкроковуємо до лівої ноги, виконуємо нахил. Вдих, витягуємося за руками вгору, активізуємо все тіло. Видих, нахил вперед. Крок правою ногою назад, вдих, коліно на коврику, розкрились в грудній клітині. Видих, парватасана, поза гори. Плечі назовні, шия довга. З наступним вдихом встановлюємо коліно на коврик. А видихаючи, підборіддя і грудну клітину на коврик. Вдих, кобра. З видихом переходимо в позу гори. Крок правою ногою вперед, вдих, ступня під плече між долонь. Розкриваємось в грудній клітині, ліве коліно може бути на коврику. Видихаючи, підкроковуємо до правої ноги і виконуємо нахил. Слідкуйте за рівністю спини. Вдих, витягуємося за руками вгору, активізуємо все тіло. Куприк донизу, розкрились в грудній клітині. Видих, нахил вперед. Крок лівою ногою назад, вдих. Відчуваємо стегна, розкриття грудного відділу. Видих, поза гори. Вдихаючи, встановлюємо коліно на коврик. А видихаючи, згинаємо руки в ліктях, лікті притискаємо до корпусу і торкаємось грудною клітиною теж до коврика. Вдих, кобра. Сідниці активні, прес активний. Видих, поза гори.
Вдих, крок лівою ногою вперед. Потягнулися вперед всім корпусом, відчули своє тіло. І видихаючи, підкроковуємо до лівої ноги, виконуємо нахил. Ще одне коло комплексу Сур'я Намаскар. Вдих, витягуємося за руками вгору, долоні всередину, активізуємо сідниці. Видих, нахил вперед з рівною спинкою. Крок правою ногою назад, вдих, і можна вже п'яточку штовхнути назад, коліно не встановлювати на коврик. Видих, поза гори. Коліно на коврик, вдих. Підборіддя, грудна клітина, видих. Не забуваємо притискати лікті до корпусу. Вдих, кобра, таз на коврику, розкриваємось в грудному відділі. Видих, поза гори. Приємне витягнення в спині. Крок правою ногою вперед. Вдих, ліву п'ятку штовхаємо назад. Видихаючи, підкроковуємо до правої ноги, виконуємо нахил. Те ж саме на ліву ногу вдих. Витягуємося всім корпусом вгору. Видих, нахил вперед. Крок лівою ногою назад, вдих, п'яточку штовхаємо назад. Видих, переходимо в позу гори. Коліна на коврик, вдих. Підборіддя, грудна клітина, видих. Вдихаючи, переходимо в позу кобри. Видих, поза гори. Ліва нога вперед, вдих, коліно над п'яткою. Внутрішні м'язи стегон тягнемо одне до одного. Видих, підкроковуємо вперед, виконуємо нахил. Вдих, потягнулися за руками вгору. З'єднуємо долоні в намасте, опускаємо їх на рівень грудей. Ще вдих, потягнулися за руками вгору, опускаємо руки через сторони вниз, видих. І ще один вдих, відновлюємо дихання. Видих, нахил вперед. Згинаємо ноги в колінах і сідаємо на сідниці. Сідаємо в зручне положення зі схрещеними ногами. Це може бути сукхасана. З'єднуємо долоні в намасте і заплющуємо очі. Один раз разом проспіваємо мантру Ом для закріплення усього досвіду, отриманого вами на практиці, і для її завершення. Глибокий вдих.
М'яко відкриваємо очі і повільно опускаємо руки. Наша практика завершена. Бажаю вам прекрасного дня!